У нас Georgia, Грузія. Мені по репетиції сподобалось, що ви там захейтили так жорстко? Окей. Окей. Блін, я не дуже. О, а чого вона так погано виглядала? Вона на репетиції краще виглядала. Я не знаю, як вони встигають. Слухайте, я тут не встигаю просто передихнути. Мені ще відео треба вивантажувати вам. Як вони встигають це на сцені так швидко змінити? Мені не подобається її зовнішня оця зачіска, вона реально на репет... Може, вона розпустить їх? Я ж просто не дивився, реп... ну, повну. Я знаю, що є повні версії репетицій, але я їх не дивився. Мені не подобається її міміка, мені не подобається, як вона закриває очі, вона перелякана. І що я хотів ще сказати, що мені не подобається, це... А що у нас тут по темпу? О боже мій. No! Ні, це мені, знаєте, нагадує, колись дуже-дуже давно я дивився такий фільм «Красна королева». А, я думаю, ви зрозумієте, а ці знаєте, чому мені це якимось союзом? Мене це повертає в якісь дуже далекі роки, мені це не подобається. Пожди, це ця співачка, яка мені подобається? Да, це вона. І що? Вона була краще на репетиції. Що вона з собою зробила? І обратно коло. Ну що ж ці кола? Знову коло на задньому фоні. У мене коло асоціація Хаят Калфалав. Ні, ну давайте так. По факту, ну, номер непоганий. Непоганий. Просто це ми з вами Євробачення е, розглядаємо під лупою. До речі, в кліпі «Підрахуй» буде лупа. Розкажу вам е, такі таємниці, хто... Не всі будуть дивитися цю реакцію, але в коментарях напишіть, що там буде рулетка, це розмір члена, а лупа – це розмір чогось другого. Тобто, взагалі, хотів сказати, що, типу, ми Євробачення дивимось під лупою, типу, під, ми занадто сильно м, критикуємо, і це нормально. Я завжди так роблю. Але мені не сподобалось. Мені не сподобалась вся якась концепція, але взагалі номера сильні. По факту номера класні. Дякую вам за перегляд. І в мене навіть ось тут коло внутрі. От ви бачите, що це таке?
Most of the commentators.